Завжди брати купюри з виступу. І, на жаль, це відбувається, коли щось вирізають, щось додають. Я сказав, що ця ініціатива була однією з політичних сил, яка сьогодні розміщена на сайті щодо знесення пам'ятника Леніна. І на тій прес-конференції мною було чітко сказано, що я вважаю, що це питання не на часі, що не можна сьогодні підігрівати суспільство, давати можливість розколювати його і спекулювати, як правило, напередодні виборів. І якщо таке питання буде вирішуватись, воно має вирішуватись не перед виборами, в цивілізованій формі, з глибокою повагою, пошаною до тих людей, які сьогодні цінять і шанують Володимира Ілліча Леніна як політичного діяча. Тому я радий тому, що сьогодні на сесії ці колеги-депутати навіть не мали, ну, я не знаю, такого бажання і права встати і проголосити це питання. Тому що вони побачили, що і депутатський корпус не підтримує, і, відповідно, це не було що інше, як політичний піар.